Я точно можу сказати, що моє життя в реальності не виглядає, як воно виглядає в інстаграмі. У мене є моменти, коли я сижу, втикаю, коли у мене депресія, коли я сижу там кашу їм, і в мене там, я не знаю, борода замазана в ту кашу. Ну хто таке буде виставляти в інстаграм? І є моменти, коли в мене ну, мільйони на рахунку, я сижу і думаю, що його вообще в цій житті далі?
Ще один мільйон.
Що його робити? Або, ну, навірно, треба мільярд вже заробити, щоб радуватися, чи що, чи де мені їх потратити. Ну, така от історія. І в цьому проблема соцмереж. Ніхто не показує, як їм фігово. Нещодавно тільки нарешті почалась історія, що люди кажуть собі, я дозволяю собі вже нічого в цій житті не добитися, нічого не делать, просто жити щасливо, відпустити, відчепитися від самого себе. Раніше цього не було. Тобто ідеально вилизана картинка і так далі.
Ну, це можуть сказати ті люди, які мають якийсь пасивний дохід.
Дійшли. Дійшли.
Дійшли.
Дійшли. Ну, Да.
Ти дійшов до цього?
Та я давно вже до цього, я ще до війни дійшов. Тобто у мене була така історія, я вже до війни був мільйонером. Як війна, то ясно, це все втратилось, бо ніякої роботи, нічого. Ну, збереження, звісно, були, я на них і жив. Я дуже швидко з джоб-центра спетляв в Німеччину. Тобто я шукав, що мені далі робити. І я пробував там в театр чи якусь таку історію. Потім я зрозумів, що це все чепуха, особливо в Європі з цими податками, налогами і так далі. Я знову просто переформатував всю свою історію, знову вийшов на мільйони і все чітко, типу, так в мене пішло. Ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн, я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайна живу більше 12 років, потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посиланням в шапці профілю. У вас же там буде і персональний куратор, і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті, і безкоштовне навчання по крипті. Друзі, якщо ви хочете схопити цю можливість, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Якщо не можете відкрити, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, і там же буде вся детальна для вас інформація.